І як виникла ідея нашої співпраці з Агроніксом дрони? В усьому світі вони набувають популярності. В Україні вони почали з'являтися, 17-18 рік перші дрони з'явилися, люди спробували ними щось вносити. В першу чергу це була десикація, в другу чергу це були інсектициди. Така тенденція вона є в всьому світі. Найбільше дронове застосування воно розвивається в Південно-Східній Азії і в Індії. Але весь інший світ він також рухається в цьому напрямку. Якщо я не помиляюсь, приблизно 2020 року ми заклали такий простенький дослід, Рівненська область, а просто в господарстві був дрон, а ми туди приїхали і запропонували внести кораген на кукурудзу. І от з усіма умовами, за якими працює господарство, спрацювали ми просто залили туди кораген і певну ділянку обробили. Ну, ефективність була, але питання в тому, норма витрати води там була 5 літрів на гектар. А що було б, якби вона була більша? А може її можна ще більше зменшити? А якщо порівняти з іншими препаратами? Ну і відповідно ми почали думати про подальші дослідження в цьому напрямку. І приблизно десь в той час у нас розпочалася реєстрація нового нашого інсектицида Кораген. Тоді в певний період, Микола, ми з тобою зв'язалися і все зрослося. Ми заклали перший дослід в Київській області, але це був більш такий пошуковий або пробний дослід, коли була контрольна ділянка, оброблена ділянка вантакором, ділянка оброблена корагеном з олійним адювантом, і через 2-3 дні весь інший масив поля докроплювала вже інша дронова компанія, також корагеном, але там в них були свої моменти. Яка була задача цього досліду? Просто визначити вектор руху, варто чи не варто продовжувати. Робочий розчин вантакора, навіть в порівнянні з дуже схожим до нього препаратом кораген, він при однаковій нормі води, він долітає дещо нижче, тобто глибше в кукурудзу, і краще покривається середній ярус качана. Найбільш високу ефективність забезпечив вантакор. Контролювалися умови, була нормальна температура для внесення, 24 градуси, висота над рослинами. Параметри були стандартні, які звичайні використовував пан Микола зазвичай при обробці полів певними препаратами, тому що в цьому треба було розбиратися якраз. Ось як виглядало покриття на різних ярусах рослини, зверху, нижче. Методика обрахунку у нас була повністю стандартна, ми рахували відсоток уражених рослин, тобто рослин з гусеницями. До речі, був такий рік, 22-й, саме в сезоні вирощування кукурудзи була просто навала стеблового метелика і бавовникової совки, і дуже часто по 2-3 гусениці в посівах знаходилось. І ось що я можу сказати, що Вантакор показав ефективність на рівні 85%. Що це значить?
Що на контролі в нас було приблизно 35% ураження, тобто на 100 рослин 35 було з гусеницями. От 85% від цієї цифри щільності популяції прибрав Антакор. Тобто в нас 6% рослин на обліку тому залишилось з гусеницями. А ми знаємо, що економічний поріг шкідливості по гусеницях стеблового метелика – це 10% рослин з гусеницями. Але просто коли вони вже є, ці гусениці, коли вони в качанах, то їхній контроль він є доволі складним.